Всім привіт, з вами Домбровський Дмитро, моя маліна на зв'язку. Доброго ранку. Зараз будемо підживлювати розсаду двома добривами. Гумат універсальний для овочів та кущів і плюс Байкал Е М. Зараз покажу. Ось, о, друзі. Гумат універсальний для овочів та кущів, дерев та кущів нуль п'ять. Вчора купили по складу, азоту у нас хватає, будемо підживлювати. Байкал Е М. Ефективно, бачите. Найефективніше при прискорення дозрівання та відновлення родючості ґрунтів вирощування культур. Будемо відновляти ґрунт в наших касетах. Щось у нас розсада трошки зів'яла, ми її трошки підживимо оціми двома компонентами. Пів ковпачка цього на півтори літри, на літру півтори і пів ковпачка цього. Будемо змішувати, підживлювати розсаду, і вона повинна піти, корнева система повинна вона про, пробудитися. Цими, цей пробуджує корневу систему, цей дає азоту, воно накопичує азот. І розсада наша, друзі, воно йде в ріст, набирає зелену масу і, і росте. Оце ми будемо сьогодні чим займатися. Підготовлювати нашу розсаду, друзі. Отакими добривами. Так я займався і на Донеччині. Як жив, теж ми таким удобрювали такими Байкалом і таким удобрювали, і все буде добре. Друзі, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, пишемо коментарі, хто і як підживлює рослини свої. Всім па-па-па-па.